Сьогодні вранці з фейсбук-сторінки голови Волинської облдержадміністрації Олександра Савченка громадськість дізналася про підпал техніки, яка належить родині голови Підгайцівської О Т Г Юрія Семенюка. Інцидент трапився вночі тридцятого січня. Очільник об'єднаної громади розповідає, що камера зафіксувала молодиків, які проникли на стоянку спецтехніки.
З камер видно, що двоє молодиків з каністрами перескочили через огорожу. Ну і далі ви бачите, що вони зробили.
Як наслідок згорів екскаватор та дві вантажівки, які використовували для ремонту доріг у громаді. За словами Юрія Семенюка, це найдорожча техніка, що знаходилась на стоянці. Отже, зловмисники добре знали, за чим ішли. Також Юрій Михайлович припускає, що молодики добре все спланували, адже цієї ночі був сильний туман і на момент підпалу сторожа на місці не було. Голова громади вважає, що причиною інциденту стали політичні мотиви.
Тільки політичні мої опоненти однозначно, тому що ніякого бізнесу немає, ні з ким він не, не, не перетинається. От. Справа в тому, що знаєте, що я недавно виграв вибори в партії «Укроп», яка була основним моїм, скажімо так, опонентом. Я розумію їх, вони програли все, що можна було програти.
Юрій Семенюк нагадує, що нещодавно виграв вибори у свого опонента з партії «Укроп». Після цього кілька депутатів-укропівців перейшли до партії «Солідарність», що, ймовірно, також роздратувало керівництво парторганізації «Укропу». Не на жарт нічний підпал обурив і голову Волинської облдержадміністрації Олександра Савченка.
Виявляється, що в нас на Volyn, ну так, десь рівень Чикаго тридцятих років. Коли я це все почитав, то мені стало страшно. шістдесят дев'ять підпалів, якщо я не помиляюсь, з чотирнадцятого року. Із них там, як завжди, в поліції половина відмовлена, а половина просто не розслідується.
Олександр Савченко гнівається. Мовляв, на Volyn ситуація із безпекою для активістів та політиків гірша, ніж у Донецьку. Також очільник виконавчої влади в області зауважив, що до частини нападів причетні люди, далі цитата, які формують обласну раду в екзилі.
Є партія, яка присвоїла собі чомусь жупел влади на Volyn, і це відбувається вже не перший рік. Коли хтось виступає проти негативної політики чи навіть десь гопнічної політики укроповських діячів, завжди то машини горять, то дружин б'ють, то палять ресторани.
Олександр Савченко наголосив, що підпал техніки, яка належала голові Підгайцівської О Т Г, став своєрідною точкою кипіння.
Я більше з цим миритися не буду. Я буду відверто Захищати людей відверто, якщо треба воювати з політичною партією «Укропом» і з тими людьми, які сьогодні під їхню дудку грають.
Також сьогодні відбулася закрита нарада за участю керівників усіх силових структур Волинської області. Очільник Volyn наголосив, що відтепер усі справи підпалів та нападів на активістів будуть розслідуватися. Уже під завісу інформаційного дня ситуацію з підпалом та заяву Олександра Савченка прокоментував інтернет-виданню «Перший» один з найактивніших спікерів «Укропу» депутат Луцькради Ігор Поліщук. Якщо ми говоримо про підпал, хіба вже проведено слідство, призначені винні, запитує укропівець. Смішно вмішувати політику в цю ситуацію. Думаю, він, голова ОДА, просто нею скористався. Тому що, можливо, це зробили бізнес-конкуренти, а можливо, хтось інший. Це була цитата Ігора Поліщука. На чиєму боці правда, можна лише будувати припущення. Однак чисельність схожих інцидентів справді тривожить. Сподіваємося, що всі подібні ситуації відтепер будуть упереджуватись відповідними органами. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера-ТВ Луцьк.